Всім привіт! Сьогодні у нас 1 березня, перший день весни. Випав у нас вчора такий сніжок хороший. Значить, зараз набираємо такий сульфат амонію в мішки. Брали ми його в компанії МАКОШ кристалічний. Будемо кидати по 80 кг на гектар на озиму пшеничку. А чим будемо кидати, ми вам покажемо на полі. Так, приїхали на поле пшениці, а будемо кидати ми ось такою штукою.
Ми приїхали на поле розкидати добриво з нормою 80 кг на гектар за допомогою агродрона. Зараз ми розкладаємо обладнання і калібруємо його, обмірюємо ділянку і починаємо працювати. Контейнер має 80 літрів. Зараз подивимося, скільки можна максимально загрузити даний агродрон добрива. І весь цей процес ми для вас знімемо. Дрон складний, він за допомогою того, що складається, займає на 65% менше місця. Вставляємо акумулятор, починаємо працювати. Все.
Так. Будемо розкидати соткою. XAG P100 PRO. Рома, як називається ця система розкидання?
Ревокаст.
Скільки вона кидає мінімально?
Мінімально можна кинути 5 кг на гектар.
А максимум?
Максимум до тони можна кинути.
Я бачу, 500 літрів на гектар перескали, да?
500 літрів на гектар, максимум 1500 літрів можна вилити на гектар за допомогою цього агродрона, зменшивши швидкість і зменшивши ширину оприскування.
Для мене викидався. Класно. Так, значить, посилання оставимо на компанію Agrocopter під відео. Так, хлопці вже обміряли поле. На карті зараз будуть калібрувати дрон і будемо вносити. XAG P100 PRO, компанія Agrocopter. Надійний партнер. Значить, з цією компанією працюємо вже не перший рік. Хлопці нам і десикацію соняшника робили, і картошку перескали, і, значить, десикацію сої робили нам, мікроелементи, бару вносили на соняшник. То надіжна компанія, з якою варто і треба працювати. Виручає в будь-якій ситуації. Так, зараз буде відбуватися калібровка дрона. О.
Але щоб ця засипка не видав, бо вже прийдеться назад сипати. Єсть?
Так, що тут третю машину теж? Що, важити вже, да?
Треба вагу важити, бля.
На бік, як він буде взлітати вже.
Так, тепер це треба важити і засипати в дрон.
Так, вже хлопці відкалібрували, все.
Скільки нас пише?
Зараз будемо кидати на ширину 6 метрів соточкою. Значить, засипали повен бак. Вставлю відео з Тіктока, там де цей дрон піднімає Романа.
Там 6, рівно
Роман важить 100 кг. Так що якось так.
Ухилянт. І будемо пробувати, чи він його підніме і перелетить. <laughs> От жартівники. 75 кілограмів. Ну таке не треба повторювати.
Так, йду десь далі в поле. До речі, непогана ще пшеничка. Пшеничка, значить, сорту РЖТ Реформ. Сіялася вона, значить, 30 вересня. Влаги в нас небагато було. Навіть трохи встигла щось розкуститися. Зараз ми її підживимо сульфатом амонію, а потім десь через 2 тижні внесемо сюди карбоміту кілограм по 200. Тоже, кстати, дроном.
І починає.
Зараз там хлопці забивають дані в програму, ширину, норму викиду міндобрива і почнемо працювати. Так, на дроні камера встановлена, тобто можна дивитися вживу, він як летить і поле, типу стан рослин.
458.
Прикольно.
Запускай перший пробник на сьогодні.
Так, все. Хлопці зараз будуть запускати.
Да, все перевірили.
Віталік перевіряє защолки, все, чи все чітко, чи не чітко, і підемо в бой. Ух ти що.
Аж сніг піднімає за собою такий мощний поток повітря. Так, а тепер подивимося, як він розкидає. Так. Оп. Постояли коло нього і вже всі штани в снігу. Настільки потужний поток повітря йде. Дуже класно.
Автоматично розкидає. Озимені.
Значить, дивіться, пацани, в чому заключається робота оператора дрону XAG. Просто собі став з телефоном, запустив дрона і наблюдаєш.
Як трактор.
Значить, дивіться, який тут принцип роботи. Тут стоїть два електромотори з лопатками. З лопатками, і він таким чином розкидає.
Пусто, так?
Ні, дивись. Ну це він так і вибрав, що пустий,
Кілограма 3.
Він автоматично повертається на місце, коли пустий, там все датчики, заповнення.
поняв? Це він вибрав, що пустий.
І автоматично починає з того місця, де закінчив, розкидати. Просто собі на дисплеї запускаєш його в роботу, поміняв батареї, засипав бачок і все. Заповнення дуже швидко. Але якщо працювати дроном, то міндобриво, звісно, бажано в мішках купувати, щоб швидкість заповнення була ближче, ну, швидше.
Так. Дивіться, значить, якщо вам така цікава тема дронів, як вносять ними засоби захисту і взагалі вас цікавлять дрони, то пишіть в коментарях. Я постараюся вам побільше знімати такого контенту, показувати вам, що воно, як воно. Ну, кидає, ну, по снігу видно, що чітко так міряли, то на 6 метрів він кидає тютенька в тютеньку. І це ще така тема, там, щоб не думали, то дрон докидає міндобриво до самої посадки. Тобто по підпосадку він кидає теж, якби ділянок, які не закидані, не залишає, якщо на ній нема перешкод. Дрон летить на ту лінію, де закінчив кидати, і докидати буде з того місця, де закінчив. Так, значить, так відбувається заміна акумулятора.
То я міг би там посадити, Любо, ти там би засипав би.
І засипається. Так, зараз відкривається кришка. Там внутрі бачка датчики. Заповнення, наскільки він повний. Так, ось так закривається. Защелкнули. І все. І let's go. Мастер-клас в ручному режимі Віталій кидає по під посадку. Показує свій професійний скіл.
Опасно.
<laughs>
Він тільки кидає, коли летить вперед, а?
Ну, ручний режим, ти типа, ти не можеш йому включити, що він тобі просто-напросто висипав, поняв, на місце. Тобто ти
Поки тільки
Короче,
виставляєш норму,
рухається, я поняв.
він тобі більше від норми.
лишився тут маленький клинчик, буквально там 1,5 метра. І пілот Віталік закидав в ручному режимі, показав свій професіоналізм. Оп.
Спереді радар, який не дає дронові врізатися в перешкоду.
Чи Віталій, ти так літаєш, ну я поїхав на чесникові, там по пістаку політав.
Все, закінчили кидати. Дуже прикольна тема для фермерів, яких там 200 гектарів, може там до 500 гектарів можна в будь-яку погоду заїхати собі, закидати без колій, без нічого.
Там сразу фармінка.
Тобто один раз забиваєте в програму поле, і воно там зберігається, і більше не треба буде його не обходити, там не облітати, просто приїжджайте на це поле і собі цей. І собі кидаєте по ньому. Зараз подивимося.
5,3 гектара.
Тут
5,3 гектари, 450 кг викинув.
все на телефоні показує, яка площа, скільки виконав. Все є. Значить, дрон, кстати, модульний, міняється цей модуль, ставиться бачок і розкладається форсунка, роторний атомайзер, і ви собі вже перескаєте рослини, вносите засоби захисту, ґрунтові гербіциди, все, що треба. І воно все працює. Ми вносили, значить, на картошку бор і яровські мікроелементи з нормою 5 літрів води, все воно працює чітко, без ніяких опіків, без нічого. Тобто просто міняєте собі бачок і все, і працюєте. Тобто бачок йде в базі, а тільки докупляєте, якщо ви хочете розкладати міндобриво, систему Revocast. І все.